Скоротять виплати, змусять платити за житло та влаштуватися на роботу. Що ще лякає українських біженців? Додивись відео до кінця і дізнаєшся. І обов'язково підпишись на канал, тому що тут важлива інформація про життя та роботу за кордоном. Наразі Європа прихистила шість мільйонів українців, а Рада ЄС продовжила тимчасовий захист до дві тисячі двадцять п'ятого року. Але такі країни, як Німеччина, Польща, Чехія та Ірландія, планують поступово урізати соціальну допомогу. Ось, наприклад, Польща планує поступово скасувати сімейні пільги. Діти більше не матимуть змоги навчатися безкоштовно в школі, і за похід до лікаря доведеться платити теж. Оренда житла коштуватиме сімдесят п'ять відсотків від повної вартості. А щоб отримати польський песель, українцям дали тридцять днів замість дев'яноста, як раніше. А от у Німеччині безробітні будуть звітувати про пошук роботи, і в разі небажання працювати їх виплати скоротять. У Чехії ж ситуація інша. Для біженців хочуть скоротити термін безкоштовного розміщення зі ста п'ятдесяти днів до ста двадцяти або дев'яноста днів. А ще українські діти більше не матимуть окремих класів у дитсадках та школах. Тим часом Ірландія буде зобов'язувати біженців платити за житло та розгляне скорочення виплат. Ось такі зміни можуть торкнутися і вас. Пишіть в коментарях, чи отримуєте ви до цього часу якусь допомогу. А якщо ви досі не знайшли роботу за кордоном, звертайтеся до нас за посиланням в описі під цим відео. І наші менеджери не лише допоможуть знайти вакансію, що підійде індивідуально вам, а ще й подбаємо про вашу легалізацію. А щоб бути в курсі всіх актуальних новин, підписуємось на канал і тиснемо лайк. Перша віза про життя та роботу за кордоном.